Друзі, всім привіт! У нас іде сніжок, а ми знову на кризі. Тільки що переодаль... перейшли там один залив. І ось нам туди через оцей торос, бачите? Ну, коротше, зараз будемо пробиратися. Друзі, сніжок пішов такий гарний. Гарний, гарний. Ідемо. Ідемо по кризі. Крига нормальна, друзі. Це водосховище. Щоб ви розуміли, бачите? Ось там от далечині хтось сидить. Так, думаю, вже повний кап. Друзі, ну ми місце знайшли, сіли, закормили камеру, навіть рибку, декілька рибок бачили, але клювання зараз немає. Зараз будемо ходити шукати одну. Я вудочку, каточок я поставив. Зараз прив'яжу ось таку мармижечку, бачите? Ось таку важкеньку на вудочку. І буду ходити, наберу ще декілька лунок, буду ходити пробувати. Сніжок випав. Це, звісно, не дуже добре, тому що так було видно, де якісь місця такі стрьомні. Крига, друзі, на водосховищі, ну, сантиметрів шість, не більше. шість, не більше. Так що.
Пять.
А, ну, сім, сім метрів. Я ж тебе говорю, що тут не п'ять, сім.
Семь витков, вот у меня метр. Семь витков.
Да.
Хрена, ну хорошо, плюс течение, шесть с половиной, да, течение.
Да. Глибина, друзі, шість з половиною сім метрів. Шукаємо. Люди там трошки далі сидять. Не знаю, що вони там ловлять. А ми тут сіли. Ну, побачимо. У мене є тут локація відбита, вона трошки далі. Але щось я стримаюсь до неї йти. Ну, так, метрів з двісті п'ятдесят, напевно, туди. Можливо, якщо не буде клювати зовсім, то переберемось туди. Друзі, ну сніг закінчився, так що шукаємо. Батько вже там розловився. А я шукаю. А я шукаю. Батько вже розловився. Угу. Є, друзі, перша. Є. Дивіться, яка красунечка. Є. Є перша. Красотка, батон. Прям не суперка, звісно, велика, но все одно.
І тут.
Ну,
Да. Тут більш-менш. О, тут норм. О, друзі, трошки пішло. Бачите? Є клювака. Ой, це непогана плітка. Это непогана пліточка.
видишь, я крышанул сразу.
Угу. На каточок, друзі. На каточок. На каточок. Хоп. І є. Друзі, є ще. О боже. Що це? Бичок. Бичок. Бичка я ще на зимовій рибалці не ловив. Давай. Бай. Так, друзі, є щось хорошеньке. Друзяки мої. Оце батон. Оце батон. О, оце гарнюнька. Клас. Сьогодні, друзі, руки мерзнуть конкретно. Тож холод тяне. Конкретно руки мерзнуть. Подивіться, яка красунечка просто. Шикардосненька. О, Ось така, бачите, красотулька. Є. Є, друзі. Така красунечка, красунька просто. Просто красунечка.
Ну, там ничего нету. На удивление, сколько же красиво.
Друзі, є.
Ну, там у нас там.
Хороша, гарна. Лесочка тоненька, тоненька. Іди сюди. Бачите? Ось така батоніста тарань на от таку маленьку мармишечку. Бачили, яка погода мінлива. Йшов сніг, все в снігу, бачите. Трошки тут людей додавалось. Сидимо, трошки прокльовує. Плітка залікова. Вся, вся плітка залікова, так що дуже круто. Тече, наче трошки успокоїлась. Ну, вітер дує, руки дуже сильно мерзнуть, друзі. Ну, у нас ще є час. Піднаживляємо ще мотилька і опускаємо. І опускаємо.
Оп, є. Іди сюди, на каточок. Така плітка. Подивіться, бачите, як судачок був чи що. Хтось питався її сажати, бачите. Трошки прибавляється. Це ну крутяк, слухайте. Оп. Є. Оп. Є, друзі. Оп. На каточок ловити, звісно, одне задоволення. І не бистро тоне, леска товста. Не так, як на мормишечку. І ще є. Оце залікова. Це вже інша справа. Хорошенька, друзі. Хорошенька. Подивіться, яка красуночка. Оп. Да. Плотва крутячка, крутяксна. Оп. І тут є. Чи нема? Ні, є. І тут є. І тут є. Тут невеличка.
Що, два крючка, представляєте, захавало. Це ж треба, я, видно, прозівав. Ну, це маленька, друзі. Давай, до побачення. Так, друзі, ну і закінчилась наша риболовля. Топаємо додому. Бачите, ось така краса, сніжочок. Крига така собі, не дуже товста. Слухайте, ну душу відвели. Так, друзі, хотів вам всім подякувати, що дивитесь. До зустрічі на риболовлі.